Вітаю на каналі InAgri всіх наших підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Сьогодні чергове відео про калій. Ми нещодавно з вами вже мали на нашому каналі відео про азот. Нещодавно вийшло відео про детальніший розбір фосфора в протоколах агрохімічного обстеження. І сьогодні поговоримо про калій. Як уже дехто знає з попередніх наших відео, яке називається на тему чи вносити калій, чи не вносити, я от спеціально зараз наш звичний вже протокол агрохімічного обстеження у вигляді Excel відсортував по калію і виділив декілька полів рамочкою. Це для тих, для того, щоб показати, що саме, напевно, на цих ділянках з високою ймовірністю буде ефективне калійне внесення через те, що якби це обмінний елемент з надлишком кальцію ділянки і так далі. Але, тим не менш, повернемось до основної теми, як підходити до планування, до складання рекомендацій, як виходити, як читати правильно протоколи по калію. Ми пам'ятаємо з вами вже, що калій – це обмінний елемент. І по, відповідно до рівнів забезпеченості, на які ми також дивимося, ми дивимося ще також на його співвідношення в ємності катіонного обміну, ось тут. Але зараз хотів наголосити на чому, що чим вищий буде вміст калію в ґрунті обмінного, там від ста тридцяти до ста шістдесяти, тим меншим, в принципі, буде у вас ефективність від внесення, тобто ймовірність ефективного внесення знижується із збільшенням у вас рівня калію, вмісту, вмісту калію в ґрунті, в ґрунті, що в принципі очевидно. Але як ми його читаємо? Калій у нас подається завжди в протоколах в іонній формі. Калій обмінний елемент і подається він в іонній формі. Ну не тому, що якби він обмінний, просто він в іонній формі подається. Але в рекомендаціях, або точніше в таблицях виносу елементів живлення, він найчастіше подається в прорахунку на оксид калію, калій два О. І ось знову ж таки наша кукурудза, розрахунок на десять тонн. Тут видно, що нам необхідно оксиду калію двісті сорок п'ять кілограмів на гектар для нашої врожайності в районі десяти тонн. А у нас він, так як і фосфор, подається в елементарній формі, тобто в калій-іоні. В протоколах в калій-іоні, в рослині він засвоюється як калій-іон, але в добривах, в усіх добривах, які ми використовуємо, він вказується в перерахунку на оксид калію. Чи то буде складне добриво, чи то буде е, хлористий калій, все одно на, звично пишуть в перерахунку його на калій два О. Операція з ним буде така сама, тобто нам необхідно буде вичленити, так би мовити, калій з оксиду для того, щоб вивести цей коефіцієнт, за допомогою якого ми будемо прораховувати наші ppm, ppm іону калію в ем, в калії в, в кілограми на гектар вже в перерахунку на оксид. Отже, калій атомна маса тридцять дев'ять, їх у нас два, тридцять дев'ять на два – сімдесят вісім, кисню у нас шістнадцять, він там один, і у нас виходить дев'яносто чотири сумарно. Ми із цих дев'яносто чотири ділимо на сімдесят вісім, це те, скільки займає калій, і отримуємо коефіцієнт один і два. Отже, тепер у нас ми вже знаємо, що для того, щоб перерахувати ppm, перерахувати в оксид калію, нам необхідно іон перерахувати, перевести в оксид калію, нам необхідно його помножити на, на один і два. По фосфору у нас було два і три, по калію у нас коефіцієнт переведення один і два. Давайте тепер візьмемо для, для прикладу якесь значення калію, наприклад, шістдесят чотири. Помножимо його так само на глибину, помножимо його на об'ємну щільність, ми отримаємо двісті тридцять два е, кілограми на гектар іону калію. Е, домножимо його ще на один і два, це на коефіцієнт переведення його в оксид, отримаємо двісті сімдесят вісім кілограмів калію в перерахунку на окс-, на оксид калію на гектарі. Скільки це багато чи мало? Якщо ми поділимо цю цифру двісті сімдесят вісім поділимо на шістдесят відсотків, це вміст оксиду калію в хлористому калії, то отримуємо чотириста шістдесят три коефіцієнт або чотириста шістдесят три кілограми хлористого калію на гектарі. Тобто шістдесят чотири міліграми на кілограм, як ви бачите, не так вже і мало. Біда лише в тому, що це у нас якби обмінний елемент і цим, цим все ускладнюється. Але давайте перевіримо, чи вистачає нам ці шістдесят чотири міліграми на кілограм, шістдесят чотири ppm для наших десяти тонн кукурудзи. Отже, беремо шістдесят чотири, знову таки у нас виходить двісті тридцять два, потреба у нас, як ми бачимо, двісті сорок п'ять кілограмів, загальна потреба кукурудзи по виносу. Ми в, в ґрунті ми маємо шістдесят чотири, двісті тридцять два на один і два, двісті сімдесят вісім кілограм калію в перерахунку на оксид калію. Тобто, в принципі, нам його вистачає. Нам якби необхідно двісті сорок п'ять, у нас є двісті сімдесят вісім, тому якби вперед, як то кажуть, і з піснею шістдесят чотири міліграми на кілограм не так уже якби і мало. Все було б нічого, так би мовити, якби це не обмінний елемент. І зараз ми переходимо до самого цікавішого. Якщо із споживанням, із потребою в споживанні впродовж сезону по кукурудзі все відносно зрозуміло, його виноситься з культурою дуже мало, в зерні його небагато, тобто коефіцієнт повернення досить високий, то якщо ми подивимося знову ж таки на ці джерела, які, на які ми можемо розглядати для пошуку, які ми використовуємо для пошуку норми виносу на тонну, то тут ситуація набагато цікавіша і набагато заплутаніша, точніше, через те, що це саме обмінний елемент, і його вміст в ґрунті не вказує на те, що він весь там, скажімо, там буде доступний і так далі. Дивіться, про що мова. Коли ми візьмемо звичайний довідниковий якийсь там довідничок, завантажимо там додаток на телефон або знайдемо в інтернеті, то ми побачимо, що на десять тонн кукурудзи нам необхідно, де б себе приховати, нам необхідно двісті сорок п'ять кілограмів калію в перерахунку на оксид калію, тобто двадцять чотири з половиною кілограми на тонну. Якщо ми візьмемо п'ятнадцять з половиною тонн кукурудзи, це, до речі, дані по кукурудзяному поясу, п'ятнадцять з половиною тонн, нам необхідно двісті два кілограми калію в перерахунку на оксид калію, то виходить тринадцять, ну, майже тринадцять кілограмів на тонну кукурудзи. Якщо ми візьмемо інші дані, з іншого поля, так би мовити, з інших умов вирощування, то на двадцять тонн кукурудзи нам необхідно чотири і п'ять кілограма калію. Дуже сильно різняться дані цифри. Даними, тому даним підходом по виносу, по виносу при розрахунку норм калію користуватися не можна, як і по іншим елементам, які є в ґрунті обмінними. Це калій, кальцій, магній, натрій. Е, найточніше відображає потребу культури в калії е, такий спосіб за допомогою <clears throat> за допомогою коефіцієнту, за допомогою е, або логарифмічної залежності, або за допомогою інших, скажімо, формул, які не мають прямої залежності, тобто більш складні розрахунки логарифмічні і так далі використовуються для того, щоб спрогнозувати або вивчити потребу в калії. Це насправді не так уже й складно, я не, не прошу вас зараз, щоб ви там запам'ятовували її і так далі, це чисто для довідки, як вивчається взагалі реакція рослини на додаткове внесення калію і так далі. Ми робимо ось такі речі. Тобто це те, що ми робимо з нашими клієнтами, з нашими з полями наших господарств, з якими працюємо. Ми вивчаємо його в такий спосіб за допомогою кластерного аналізу. У нас було відео ось нещодавно з приводу цієї теми. Тобто ми виділяємо ділянки з різною врожайністю, потім в них робимо аналіз і дивимося, в який спосіб, як, яка кількість калію в ґрунті, наприклад, там, чи до внесення, чи після внесення, співставляється із врожайністю. Наприклад, для даного поля коефіцієнт апроксимації нуль п'ятдесят шість, це означає приблизно, що, ну не приблизно, це означає, що в п'ятдесяти шести відсотках випадків після того, як ви його внесете, у вас, в принципі, може бути якби позитивна реакція, що досить, що досить якби невисокий. На даному полі, наприклад, під тією самою культурою, коефіцієнт вже нуль шістдесят сім, це означатиме, що у нас приблизно сімдесят відсотків на позитивне, на позитивну реакцію культури на, на, на врожайність. Тобто ми чітко бачимо рівні, які у нас на, на полі, за яких рівнів досягається наша врожайність, яка динаміка, який тренд, по суті, і якби ця формула, яка відображає даний тренд з коефіцієнтом, по суті, це кореляційний коефіцієнт для, для, для даного поля. І тут ми вже можемо бачити, що, наприклад, на, на найвища врожайність досягається при рівні приблизно сто п'ятдесят міліграмів на кілограм. Чим вище калій, по суті, в більшості випадків, тим вища врожайність. І коли ми, наприклад, хочемо зрозуміти, чи буде нам, чи доцільно нам, наприклад, вносити його на рівні там сто вісімдесят — сто дев'яносто, ми можемо це все легко прорахувати. Тобто так враховується економічна ефективність, попередня, попередня розрахункова економічна ефективність від внесення ваших добрив. Якби ви вкладаєте гроші, зрозумійте, чи воно взагалі якби, ну, сенс має, чи не має. Якщо тако, ну, для того, щоб зробити такі речі, необхідно зробити аналіз ґрунту, необхідно зробити, необхідно мати картування врожайності. Якщо чогось із цього немає, то можете звертатись, допоможемо. Якщо таких даних немає і не хочете, так би мовити, дуже примітивно по таблиці виносів ось в такий спосіб робити розрахунки, і я вас чудово розумію, то е, можна орієнтуватися на ось такі дані. Вони ж знову ж таки це приблизні дані, але підхід, е, якраз який, напевно, найточніше, окрім того попереднього, який я вам щойно показав, показує, яким чином необхідно підходити до, е, до розуміння е, взагалі якби можливої потреби у внесенні калію. Е, Якщо ми візьмемо, наприклад, піщаний ґрунт з ємністю катіонного обміну менше п'яти, і, і, наприклад, більш важкий ґрунт, тобто з більшим вмістом глини, кальцію, можливо, органічної речовини і так далі, то що ми тут побачимо? Це врожайності потенційні десять, тринадцять, сімнадцять, двадцять тонн, я їх переводив із е, імперських одиниць, тому якби цифри такі дуже, не, не, не дуже метричні, але тим не менше. Е, і рівні калію визначені за Мехліхом. В принципі, що за Мехліхом, що за що амоніацетатна витяжка, вони досить, досить близькі. Е, тому дивіться, що якби характерно, на що хочу звернути вашу увагу. Якщо ви працюєте на піску, то вам приблизно, якщо у вас в ґрунті вже буде, наприклад, на піску, якщо СЕС у вас там, скажімо так, п'ять, шість або менше п'яти-шести, і в ґрунті у вас більше ста тридцяти міліграмів на кілограм обмінного калію, то швидше за все при ваших умовах вам не знадобиться калій. Або, скажімо так, його внесення буде дуже неефективним.
На суглинках, там, де у нас вже ємність катіонного обміну вища, де у вас буде вище, наприклад, ця, ця цифра нульова по внесенню для досягнення планової врожайності, у вас починається вже тільки тоді, коли у вас калію обмінного в ґрунті більше ста сімдесяти або в районі ста сімдесяти. Подивіться сюди, наприклад, десять тонн. Для того, щоб отримати десять тонн при низькому калії в районі п'ятдесят, п'ятдесят міліграмів на кілограм, нам необхідно внести сто двадцять кілограмів калію на гектар. За таких, за такого самого рівня калію в ґрунті нам на суглинках, на важчих ґрунтах необхідно внести сто, сто дев'яносто кілограмів на гектар калійних добрив. Це величезна різниця. І в чому тут якби, ну, сенс, скажімо, це ми повертаємося знову до першого відео по калію, яке ми робили, як його взагалі, де ми розповідаємо, як його взагалі, з, з якої сторони до нього підходити. А суть, ну, дуже проста. На піщаних ґрунтах у вас буде менше кальцію, тобто обмінна здатність кальцію на таких ґрунтах, якось, наприклад, на даному зображенні ми бачимо низький СЕС, ну, звичайно, не п'ять, не шість, але тим не менше, це не міняє суті. У нас, як правило, низький кальцій. І за навіть невисокого рівня обмінного калію в ґрунті, його обмінна здатність не буде стримана надлишком кальцію, тобто фактично не буде ем, надмірного блокування кальцієм даного елементу, і обмінна здатність калію буде гарною, е, ну, достатньою принаймні. Якщо ми подивимося на ґрунти з СЕС більше, ніж те, що ми маємо зараз, наприклад, двадцять п'ять, двадцять два, двадцять чотири, то ми побачимо, що, як правило, в таких ґрунтах дуже ця цифра, ємність катіонного обміну, формується за рахунок калію, кальцію, магнію, натрію, і конкретно в даному випадку за рахунок дуже великої, дуже великої кількості концентрації кальцію в ґрунті. Відтак, навіть при вищих рівнях дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, вищими, ніж оці попередні, шістдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят сім, обмінна здатність цього калію буде набагато менша, набагато нижча, тому вам знадобиться на таких ґрунтах із вищим СЕС за рахунок через е, надлишок кальцію вам знадобиться більше калію для того, щоб ви могли досягати, досягати своїх цілей по, по, по врожаю. Звичайно, що це не єдині умови, які необхідно аналізувати. Щоб зробити рекомендації, необхідно аналізувати дуже велику кількість різних факторів, підходити, скажімо так, з багатьох сторін. Найточніший метод, який ми перевірили на практиці, якраз є той, який ми використовуємо з господарствами, у яких є можливість отримати карти врожайності, по яким ми потім, які ми потім озонуємо, відбираємо зразки і розуміємо вже детально, аналізуючи кожну діляночку, формуючи, наприклад, там і графіки, і формули, ми дивимося, як це відображається, яка, можливо, буде реакція ґрунту на внесення калію, і потім відображаємо всі ці рекомендації вже в картах диференційованого внесення. Але разом з тим, навіть якщо цих даних у вас немає, ви можете орієнтуватися на дані цифри, на, на даний, скажімо так, на даний підхід, не на цифри, на даний, на даний підхід, і вивчати свої поля, дивитися. Але просто пам'ятайте, що чим легший у вас ґрунт, тим буде краща у вас реакція на, на добрива, так як було видно ще із нашого першого слайду. І чим легший ґрунт, тим менше кальцію, тим калій буде працювати набагато ефективніше. Дякую за увагу, сподіваюсь, відео було корисно. До нових зустрічей, далі буде.